Скандальні тренінги Арестовича із закликами до насилля над жінками. Американський уряд може призупинити свою роботу. Як це вплине на Україну? А так звана Республіка Нагірний Карабах перестане існувати. Про це й не тільки розкажемо у дайджесті «Несеться». Із неоголошеним візитом сьогодні до Києва приїздив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. У столиці він зустрівся із Зеленським. Утім, гучних заяв генсек не зробив, але сказав, що після липневого саміту у Вільнюсі всі члени Альянсу погодилися, Україна вступить в НАТО. І ухвалили три історичні рішення, щоб перетворити це на реальність. Ми вже про це розповідали на каналі, тому коротко. Україні потрібно зробити не два кроки, а один. Скасована вимога щодо плану дій для членства. В Україні є спільна програма з НАТО, а ще спільна рада Україна-НАТО. Окей, а зараз буде новина про Арестовича. Ми про нього розповідаємо, адже він колишній позаштатний радник голови Офісу президента. Та насправді, попри всі скандали, його продовжують дивитися мільйони людей. Отже, дві українські журналістки купили два закритих семінари Арестовича і зробили відео на ютуб-каналі «Палає». Мені насправді теж довелося прослухати всі ці уривки. Там він називає жінок істотами та говорить про бажання задушити їх. Водночас чоловіків він вважає богами та ідолами. Ми покажемо вам фрагмент з лекцій Арестовича, щоб просто пояснити, про що йде мова, але підкреслюємо, ми не поділяємо його закликів і рекомендуємо подивитися відео на каналі «Палає», де пояснено, у чому небезпека таких висловлювань.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить.
Наразі народна депутатка Інна Совсун відреагувала на відео із семінарами Арестовича та заявила у своєму телеграмі, що подала заяву до правоохоронних органів про розповсюдження Арестовичем відеопродукції, що пропагує культ насильства та жорстокості. Ми намагалися зв'язатися з Олексієм, але трубки він не взяв. Раніше він прокоментував ситуацію бі бі сі Україна. Він твердить, що його слова перекрутили, а резонансні слова він казав, перебуваючи в акторському образі. Також він анонсував юридичні наслідки для авторок відео про його семінари. Тож стежимо за цим. А у міністра оборони України три нових заступника. Їх призначив Кабмін. Чому стільки уваги до заступників Умєрова? Після корупційних скандалів із закупівлями в міністерстві тепер є підвищена цікавість до самого відомства. А тепер трохи більше інформації про самих заступників. Отже, Наталія Калмикова. Вона стала заступницею міністра оборони з питань соціального розвитку.
Вона директорка Українського ветеранського фонду, була керівницею військового відділу у фонді «Повернись живим» та радницею з гендерних питань командувача сухопутних військ зе ес у. Катерина Черногоренко. Вона очолить в міністерстві напрям цифровізації. Про Катерину на власній сторінці у Фейсбуці написав цілий пост її колишній керівник, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Каже, вони разом почали працювати у Мінцифрі. Катерина запускала такі сервіси, як електронні лікарняні, «Є-малятко», ковід-сертифікати в дії та проєкт «Армія дронів». І Юрій Джигира. У Міністерстві фінансів він очолював роботу над реформами фінансування охорони здоров'я, освіти, соціальних послуг та соціального захисту. У Міністерстві оборони також працюватиме заступником з питань фінансів. І нагадаю, понад тиждень тому уряд звільнив шість заступників міністра оборони та державного секретаря відомства. Не втратив свою посаду лише перший заступник генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Тим часом невизнана республіка Нагірний Карабах припиняє своє існування. Відповідний указ підписав так званий глава Карабаху Самвел Шахраманян. Це означає, що до першого січня двадцять четвертого року мають розпустити усі державні установи. Карабаському населенню пропонують самостійно вирішувати, залишитися в Карабаху чи повернутися за його меж після того, як Азербайджан викладе умови реінтеграції. І вже з'явилося відео Міністерства оборони Азербайджану. Вони стверджують, що на відео зброя, яку вони вилучили з Нагірного Карабаху. А от затриманого вчора на виїзді до Вірменії колишнього державного міністра уряду Карабаху Рубена Варданяна заарештували. Йому висунули звинувачення у фінансуванні тероризму, участі у створенні заборонених збройних формувань та незаконному перетині кордону. Запобіжний захід для Варданяна – це арешт на чотири місяці, передає азербайджанське медіа One News. А от колишній міністр закордонних справ невизнаного Нагірного Карабаху, радник президента Давид Бабаян вирішив сам здатися владі Азербайджану. І є свіжі новини з Польщі. Там генеральний прокурор Зьобро заявив, що ракета, внаслідок падіння якої загинули двоє людей у селі Пшеводув після масованої атаки Росії у листопаді двадцять другого року, була українською. За його словами, цитую, ця ракета була українською ще радянського або російського виробництва. А в Америці назріває так званий шатдаун. Це коли уряд призупиняє свою роботу. Що Україні з цього, розкажу далі. Спочатку давайте розберемося, чому виник цей шатдаун. В Америці трохи по-іншому працює система ухвалення бюджету країни. Проміжний бюджет мають ухвалити до першого жовтня. Втім, цього разу його не встигають затвердити через суперечки у Конгресі. До речі, фінансова допомога Україні у цьому документі три мільярди триста мільйонів доларів до кінця двадцять третього року. От коли не вдається узгодити фінансування держорганів, й виникає шатдаун. Що відбувається далі?
Некритичні органи закривають, а сотні тисяч їхніх працівників відправляють у неоплачувану відпустку. У Держдепі пояснили, це може вплинути на швидкість допомоги, точніше уповільнити її. Але військову допомогу продовжать надавати Україні і у повному об'ємі. Чи бути шатдауну, дізнаємося за кілька днів. А от ваші думки про цей випуск «Несеться» та про сьогоднішню підбірку новин ми можемо дізнатися прямо зараз. Пишіть коментарі, ми їх усі читаємо, бо нам дійсно важлива ваша думка. І не забудьте підписатися на наш канал.